Добрий день, любі друзі! А вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами почали тему «На пошті», at the office. І так, listen to me, please, and repeat after me. Слухайте та повторюйте за мною. Пошта, post office, листоноша, postman, bill, чек, вексель, package, бандероль, посилка, greeting card, листівка, postcard, поштова листівка, return address, зворотня адреса, mailing address, адреса, куди йде посилка, stamp, марка, stamp mark, поштова марка, postage, поштова оплата, postbag, сумка листоноші, postbox, скринька для листів, лист letter, скринька для пошти, envelope, конверт, zip code, індекс пошти, letter, лист. Так, пишемо. Post office – пошта. Post office – пошта. Bill – чек, вексель. Package – бандероль, посилка. Greeting card – листівка. Postcard – поштова листівка. Return address – зворотня адреса. Mailing address – адрес, куди йде пошта, stamp – марка, stamp mark – поштова марка, postage – поштова оплата, postbag – поштова сумка листоноші, postbox – скринька для пошти, envelope – конверт, zip code – індекс пошти, letter – лист. Ще раз. Post office – пошта, листоноша, ой, postman, post office – пошта, postman – листоноша, bill – чек, вексель, package – пакет, бандероль, greeting card – листівка, postcard – листівка, поштова листівка, return address – зворотня адреса, mailing address – адреса, куди йде пошта, stamp – марка, stamp mark – поштова марка, postage – поштова оплата, postbag – сумка листоноші, postbox – скринька для пошти, envelope – конверт, zip code – індекс. Та, це розуміло? Домашнє завдання – вивчити це слова на пам'ять на слідуючий урок та прописати по рядку. Ми продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.